Вітаю всіх любителів садівництва на своєму каналі. Хочу розповісти про цікаві сорти, які в мене ростуть біля хати на присадибній ділянці. Ось у нас фундук. Сорт не пам'ятаю, мабуть, шедевр. Отаке в нього рясне плодоношення. Ну, ніяких з ним проблем немає. Єдине, що трошки довбять дятли. От, я потихеньку почав підсаджувати фундуки на ведмежому горіхові. Ось є, бачите, один саджанець, другий. І цей вже почав родити. Бачите, перше плодоношення, сорт Галлі. Є також трапезунд, є в мене фундук вересневий, каталонський. Ну, не в цьому суть. Чому я почав підсаджувати фундуки на ведмежому? Тому що, скажімо так, яблука ні по чому, і я вирішив, що треба чимось замінити. Чим замінити? Ну, це як варіант груша, як варіант фундук. Ось у нас сорт Кармен, рання грушка, бачите, вона вже така досить величенька на середину, скажімо так, липня, досить непоганий калібр. Ну, безпроблемна грушка, смачна. Ті самі хвороби, що і у всіх. Мідяниця може бути і кліщ. Ось сорт Моді. От, попробував, я не скажу, що він там супер-пупер, але порівняно з айдаредами, всякими цими Джонаголдом, він має, звісно, переваги. Які переваги? По-перше, він імунний до парші, але уражується борошнистою росою. Бачите, лист досить здоровий, якісний, хоча я кропив в цьому році всього чотири рази. Давав хорус, давав мірпан, лунакер і щось пару раз інсектициди. Оце було якийсь Red Delicious в мене штамп. Ось я зробив окуліровочку щеплення і вийшла Моді. А тут ще, бачите, від Red Delicious залишилось листя. Сусіднє дерево теж Моді. От, і це теж у нас Моді. Бачите, три прививочки зробив і вони вже у нас родять. От. От, ще один цікавий сорт — це Пінк леді, але він, бачите, має недоліки. Він трошки більш дрібноплідний. Конкретно, якщо порівнювати з Моді, то він в два рази дрібніший і уражується паршею. Хоча лежить набагато довше. От, тут теж була старий Джонаголд, я його перещепив на Моді. Ну, розмір яблук, бачите, два, не на Моді, а на Пінк леді. Це Пінк леді. Його легко розрізнити, в нього таке хвилясте листя, бачите, типу як е, згорнуте трубочкою. Так, це знову ж таки Моді.
От, основний сорт в мене був коли Джонаголд, я його потихеньку перещіплюю. Цей рік він досить рясно вродив і бачите, чотирьох обробок йому цілком достатньо, щоб яблука були якісні в калібрі і без парші, якось проскочили. От, також в мене ось є сорт Голд Ращ, я за нього розповідав. Бачите, калібр більше, як Пінк леді, але менше, ніж Моді. Теж дуже цікавий сорт. Раджу, в кого клімат дозволяє. Сорт дуже цікавий. От зараз покажу ще один імунник. Ось сорт називається Голд Ращ. Чекайте, який Голд Ращ? Щось я, щось я вже запутався. Це у нас сорт Голден резістент. Дивіться, він більше за Голд Ращ раза три. І на осінь буде мати десь двісті п'ятдесят, мабуть, грам. От. Теж імунний до парши, шикарний сорт. От. Це у нас Гренні Сміт. Теж цікаве яблуко, ну, поражається паршею, уражується, але дуже цікавий смак. Така пікантна кислинка, мені він подобається і всім моїм домашнім Гренні Сміт теж подобається. Це у нас знов Моді. От, грушок зробив більше, багатенько грушок у мене. От, одна яблунька ранньої Женеви, кілька сіміренки. От такі в мене. До речі, сіміренка теж чиста, без парші. От тут плантація перчик. Треба сапати, бо були дощі. Ось я трошки посадив віргінки. Буду окулірувати. Це підщепа. Сіянці Сосновський, по-моєму. Або Мідера. От. Бачите, як шикарно зимує інжир в відкритому ґрунті. Тут за ним лаврушка десь сховалась, ось лавровий лист. Так, ну суть не в тому. Ось обая Маріса, ну щось воно мені не подобається на смак. Його хвалять, але смак безпонтовий. Ось рання Женева, бачите, вже на підході. Десь через тиждень, мабуть, днів десять і буде готова. Отаке в неї світле листя липухасте. Підщепа М дев'ять. Так, ще є Сторі Інноред. Зараз підійду, покажу вам, як виглядає Сторі. Так, оце у нас яблучко Сторі Інноред. Підщепа сто шість, але щось росте воно туповато. Бачите, калібр трошки більше, як Голд Ращ, трошки більше, як Пінк леді, але менше, як Моді і Джонаголд. От, росте воно так туповато, не знаю чому. Підщепа тут сто шість. Плодів небагато, а росте тупо. Мабуть, це особливість цього сорту, бо росте він якось туповато. Все, для порівняння Джонаголд яблуко в два рази крупніше.
О, це знову Гренні Сміт. Є тут в мене мавка, ще цікавий сорт. Такий рідко в кого він є. Ну, грушок до холери, тут ціла колекція груш. Про них потім розповім окремо. А сьогодні хотів про яблука. Вкратце, як можна резюмірувати. Ті сорти, що в мене були колись, я перещіплюю на імунні. Ось у мене Gold Rush, Моді, Golden Resistant. Чим більше імунників, тим менше мороки. От то саме Моді, бачите? Кілька обробок і все в порядку. Ладно, буду закінчувати своє відео, бо качає мед. Треба йти працювати. Дякую вам за увагу. Всього доброго, до побачення.